Булер'ян Зубр з варильною поверхнею – найкраща опалювальна піч, яка підходить для обігріву дачі, гаража, СТО, виробничого або господарського приміщення. Легко опалюватиме приміщення з об'ємом площі від 70 до 400 квадратних метрів. Даною моделлю ви не тільки обігрієте приміщення, але й зможете приготувати їжу без додаткових витрат на газ та електроенергію. Поверхню печі можна використовувати для підігріву води чи сушіння дров. Булер'ян виготовлений із жароміцної сталі 09Г2С товщиною 4,5 мм. Конструктивно піч складається з камери згоряння, яка обвита конвекційними трубами. Вони й виступають в якості теплообмінника. Пристрій має два регулятори для припливу повітря та регулятор димових газів. З їх допомогою піч переводиться в режим тління. Паливо тліє в основній камері, утворюючи пічні гази, які потрапляють у верхню камеру. У верхній камері вони допалюються за допомогою підігрітого кисню, що надходить через інжектори. Невеликі трубки знаходяться всередині топки. Основний режим горіння – тліючий. Нагрів приміщення відбувається внаслідок того, що в нижню частину труб потрапляє холодне повітря, нагрівається до температури 60-80 градусів і через верхні частини виходить в приміщення. Конвенційний потік та високий рівень тепловіддачі забезпечують швидке розповсюдження нагрітого повітря. Піч Булер'ян здатна працювати до 8 годин на одній закладці твердого палива. Також можна використовувати будь-яке органічне паливо, деревні відходи, тирса, торф, брикет, папір, картон. Якщо плануєте використовувати в котеджі як камін, вам підійде модель з термостійким склом на дверцятах. Дана модель оснащена скляними дверцятами та захисним кожухом. Через оглядове вікно можна стежити за процесом горіння. Декоративний кожух убезпечить власника від опіків. Також кожух можна пофарбувати у будь-який колір. На сайті ви можете обрати булер'ян без кожуха, з модифікацією комфорки або без. Зацікавив Булер'ян Зубр? Звертайтесь за телефоном або пишіть у коментарі.